Я зима. Замету і засиплю, завію всі ліса і поля, і всі села, всі дороги, стежки і пустелі. Буде все навкруги, як у казці, зачарую усіх я красою, заіскряться сніжинки діамантовою росою, і заграє мелодію вітер, у таночок сніжинок покличе, понесуть вони звістку по світі, що вже свято прийшло новорічне. Затамуйте подих, друзі, Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте. Чуєте? Чуєте? Це Миколай йде.
Поспішаю, поспішаю. Хо-хо-хо. Нічка темна наступає, снігом білим заметає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки, ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки, двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Я несу свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові. Я всіх зі святом вас вітаю і від душі усім бажаю, щоб все омріяне збулося і дуже добре нам жилося. Хай рік цей щастя всім несе, та щоб збувалось геть усе, що мріялось і що хотілось, щоб справді все оце здійснилось.
Тож з радістю усіх вітаю, все буде добре. Я це знаю. Я ж Миколай, я чарівник. До казки я давно вже звик і точно достеменно знаю, все буде так, як побажаєм.
Тож хай здійсняться ваші мрії, найкращі плани і надії, великі й задуми й величні, прості, звичайні і незвичні. Хай мир панує в кожній хаті, щоб стали ми усі багаті і добрі, щирі та красиві, здорові, радісні, щасливі, щоб успіхи були відмінні, щоб мир у нас був в Україні. Усі здоровими були й добро у серденьку несли. Бажаєм вам веселих свят!
Бажаєм вам веселих свят!